Вірш Лесь Українки цільшся дитино. Ціршся, дитино, поки ще маленька, ти ж бо живеш на весні. Ще твоя думка літає легенька, ще твої мрії ясні. Мрія полине із думкою в купці, Геть у далекі світа, Крил не втинай за зокрилій голубці, Хай вони вільно літа. Чи пам'ятаєш ти казку дивницю, як то колись принесла тую ціллющу живущу водицю, дрібна пташина мала, їй не страшні були дикі простори, скелі і хвилі морські. Перелітали найвищі гори, мала крильця та прутки. Так твоя думка швиденько полине, тільки й волю доси. І принесе рідної країни краплю живої роси. І як приступить журбане всепуще, та до серденька твого, тає росиця цілюще живуща, буде живити його. Гай же та мрія із думкою вкупці Лине в незнані світа, Крили втинай, за закрилі голубці, Хай вони вільно літа.